All summer and after fall, I'll
Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо вам про види рук irontech doll. Перша – це звичайна рука. Друга – це рука з шарнірами суглобів пальців. Ви зараз побачите на відео, як може згинатися така рука. І третя – це тверда рука з шарнірами пальців. Тобто це сама найреалістичніша рука. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк і дивіться ще більше відео про улюблених ляльок.